Всім хай! Сьогодні я буду грати в Piggy і покажу вам секрети. Ну що ж, сама перша карта в нас буде Карнівал. Ну і це сама легка карта. І хочу вам показати, які тут є команди kick, тобто ви можете когось викинути, set map, вибрати мапу, set mode, хто буде бот чи гравець за Piggy, вибрати, хто буде Piggy, і пропустити час. Так, ну що ж, поїхали. Перших 30 секунд у вас не буде Piggy, а потім вона з'являється. Перше в цій карті нам треба знайти блакитний ключ або зелений. Ну, тобто, краще, звісно, блакитний, але зелений теж можна. Але частіше всього зелений спавниться там, де і блакитний. Так. Ідемо шукати, і бачите, ви тут можете присісти, але це майже ні до чого. Також ви можете використовувати швидкість. І дивіться, тут можна, є жовті ключі, оранжеві, ну, коротше, їх дуже багато, але самі зараз основні це перші. Треба блакитний або зелений. Так, блакитний я знайшла, це вже добре. Через 5 хвилин спавниться Piggy. От, як бачите, тут в синій коморці, скажімо. Тепер беремо зелений ключ і йдемо. Зараз назбирається швидкість, і ми зможемо її використати, бо я не хочу, щоб мене Piggy впіймала. І так, краще грати, звісно, з друзями, але якщо нема такої, у мене, наприклад, нема такої можливості, тому ось так. Але краще, звісно, з друзями. На жаль, я знімала один раз, але воно по технічним причинам зникло то відео. Але нічого. До речі, якщо ви бачите фіолетовий ключ, то ви можете відкрити сейф, і там буде пістолет, і взяти ось такі патрони. Ось один із них цих патронів. Ось він. І ви можете взяти і вбити монстра. Він зникне на 20 чи на 30 секунд. Здається, на 20. До речі, монстр може забагатись саме на цих сходах. Просто це треба вміти його забагати. І коли ви підходите до нього, то він видає музику. Гаєчний ключ треба в двох місцях. Перше — це коло двері, і друге — це он там. Так, зараз по мене Piggy біжить. А я швиденько візьму ключ.
Цей ключ треба для взяття білого ключа. Тобто ми відкриємо там, де знаходиться пес. Але пес той теж може вбити, тому будьте обережні. Коли ви привид, то ви можете подвигати цю собаку. І хочу ще одне сказати, те, що коли ви маєте лисицю, як на моєму старому скіні, зараз у вас має появитися фото на екрані, то коли ви стаєте привидом, то вас побачать люди. З тою лисицею саме. Тому від тієї лисиці навіть є користь, скажімо. Не тільки краса, ну і користь. Так. І хочу вам сказати те, що найважче вставляти саме код і так далі. А, в мене тривога. Так, я поки використаю швидкість, так як код найважче вставляти. І поки я його вставлю, мене може спіймати ця свиня. От бачите? О, все, нарешті. А, мене зараз свиня впіймає. Так, я втекла вже від неї. І запам'ятовуйте, де знаходяться ключі. Так вам буде от прям в 100 разів легше, я вам кажу. Жовтий ключ треба там, де синя будка ось така. Тобто кімната чи що, не знаю. І ось ви відкриваєте, і там буде молоток. За молоток ви отримаєте ще один молоток. Отут треба бути дуже обережним, щоб свиня не вискочила. Все, молоток, і я вже можу проходити. Останній рівень, скажем. Так, є, я пройшла. І зараз буде інша карта. До речі, вам за кожен раз дається гроші, ви можете щось купити. У мене, наприклад, вже барашка є. І тут дуже багато таких скінів. Так, ну що ж, поїхали далі. Skip, і наступну карту хочу показати хаос. Це трохи важча карта, але нормально. Для мене самі легкі це карнівал, хаос, метро і мол. Тобто самі легші. А от, наприклад, Форест це дуже важка карта, там де дуже багато монстрів. Сіті там велика дуже карта, буде важко справитися. Так, ну і перша карта Хаос, на жаль, вона закрита і буде важче, чим на карнівалі, але варто спробувати.
Так. Ви спавнитесь в такій кімнаті, вам треба знайти тонну ключів. Свиня спавниться на першому поверсі. Так, до речі, і ось такий баг, ви можете сюди пролізти, і вас свиня не буде чіпати. Так. І ви тут можете вистрибнути в вікно. Ага, воно оранжевий ключ. І свиня, до речі, теж вміє відкривати двері. Так, опа, зелений ключик, він нам треба важніше. І так ви отримаєте червоний, а червоний вам треба на третьому поверсі. Там треба взагалі бути дуже обережними. Я надіюсь, мене свиня не впіймає. Я відчиню. І дивіться, ось тут можна впасти. Апа, бачите, свиня може бути посередині впасти. Я вистрибну сюди, хай свиня ж сюди прибіжить, і я швидко втечу. Ну, а що робити? Так, все, ідемо, використовуємо швидкість. Так, свині немає поки. Швиденько можна взяти. Так, палку беремо зразу. І ключ. А зараз свиня впіймає. Ні, не впіймала. Так, тепер нам треба на двір. Так, і беремо ось цю штучку. Зараз свиня прибіжить. Так, зразу беремо і відчиняємо цю штуку і біжимо на третій поверх. От прям зразу, зразу біжимо на третій поверх. Відкриваємо цей домик. І ось тут відкриваємо. Далі йдемо от сюди і беремо молоток. Так. Тепер нам треба до кімнат, до виходу. І швиденько в підвал. До речі, з відкритими речима ви не зайдете, не відкриєте двері. До речі, то їх треба виймати. Так, беремо gear. Я не пам'ятаю, чесно, як це перекладається. Так, і вставляємо. Тепер беремо жовтий ключ. Він в підвалі.
І тут у нас код. Так, от тут треба бути дуже обережним, бо там може бути свиня. Тому краще обійти. Да, це час займе, але це буде краще. Краще використайте швидкість. Я вам от кажу прям як професіонал, чесне слово. Так, все, я відчинила. Тепер мені треба оранжевий ключ. А я вже не пам'ятаю, де він. Здається, ось тут. І, до речі, тут треба бути дуже обережним, так як ви можете впасти. Зараз треба от прям знайти оранжевий ключ. Я, здається, навіть пам'ятаю, де він. Так, ура, я пам'ятаю. І тепер обійдемо ось так ось, щоб нас не з'їла свиня. Беремо оранжевий ключ. Так. І спускаємось ще нижче. Що тут у нас? Поки тут нічого. О, не знаю, що з цим робити. Нам треба знайти... Ой, свиня! Нам треба знайти червоне сідало, чи як його називають. Я навіть, здається, знаю, де воно. Фух, я вибралась. Тепер мені треба от сюди. Так, ось тут воно. А, ні, я його не взяла. Єсть, я його взяла, тепер нам треба на вулицю. Швидко його беремо і стрибаємо в вікно. Так, тепер дістається білий ключ. А чому він не береться? Так, я стрибну швиденько в вікно. Свиня піде звідси. Так, швиденько дістаємо ключ. Та чому він не береться? Так, ще раз спробуємо.
Будь ласка, візьмись. О, ура, я його взяла. І тепер нам треба тільки білий ключ, і ми вільні. Ура! Так, тепер підемо. Так, ну і наступна карта, я хочу вибрати мол, тобто магазин. Тут буде два монстри, але це вже, скажімо, легче карта, ніж там ліс і школа. Наприклад, в них я взагалі не можу орієнтуватися. А тут набагато краще. Але тут є Зізі, який нам допомагає. Це, по-моєму, величезний плюс. Так. Ще я дуже люблю одну карту, але ми там з друзями просто балуємося, скажімо, не проходимо карту, а просто там стрибаємо від щастя, там з бабусею граємося, бо там, тобто, є бабуся. І головне, не чіпайте ці жовті штуки. Оце вам головна, скажімо, порада. Поки я маю знайти що-небудь, і тоді... Так, он там десь та свиня спавниться. Я візьму поки травичку. І поки пошукаю ключа. Так, все, вже Зізі пішов розбиратися. І Piggy пішла на 20 секунд. Класно. Так, а ось тут, бачите, миша. А! Там ще й дуже погано видно. Так, ще тут може бути ключ якийсь. О, ура, червоний. Так, тут треба бути дуже обережними взагалі. Обережність друге ім'я має бути. Так, ось тут пройти можна. І отут його дочекатись. Так, нам треба ця палка. І йдемо на сходи. І можна буде підібрати блакитний ключик. Ну і чого воно не поставилось? Ну, добре, нічого страшного. А, так, правильно, з іншої сторони ставиться, з цієї. Зараз швидко впадемо і візьмемо блакитний ключик.
Так, він там. Так, ну і тут треба карточка. Мені треба зелений ключ, тому біжимо відкривати зеленим. Я ще знаю, де травичка, тому ми на всякий випадок зможемо використати. До речі, ось цей знак потрібен тільки коли ви на великих серверах, так як, тобто за вами тільки ганятися будуть, а так, в принципі, цей знак майже й не потрібен. Так, нам треба зараз на верхній поверх, це так точно. Відкрити ось це ось. І пройти от сюди ось. І почекати мишу, поки вона пройде. Миша швидше. Мене майже миша не з'їла. Йой. Ну, головне, що не з'їла. Так. Так, свиня ще по драбині навіть не залізла, тому добре. Ось це погано те, що не видно. Так, ось тут я впала. Ага, він там десь. Я не знаю, що робити. Так, ось так ось. Ось тут, здається. І те, і то не те. Так. Ідемо ще шукати щось. Так, травичка. І десь я клала жовтий ключ. А, в мене 4 хвилини залишилось. Капець.
А я просто бігаю по карті. Ну, що сказати? На тобі. Ага, от сюди треба було цю штуку. Ідемо її знов шукати. Опа, жовтий ключ. Потім знайдемо ту штуку. Так, ось ця штука нам буде потрібна. Але там. Куди я поклала саме ту штуку, бо я не розумію. Так, ця свиня біжить прямо за мною. Але я, здається, згадала, куди я поклала ту штуку. Ага, згадала. А, я не можу дотягтись. Бачите, який ще від нього звук іде? Так, ідемо рятувати швидко. У мене залишилось 2 хвилини. Так, ну, здається, не це. Але нічого. Одна монетка є. Так, тепер нам обов'язково треба знайти оранжевий. Так, тут взагалі ніякого ключа немає.
Я от не пам'ятаю, як відкрити саме ось це ось, бо я не бачу. Здається, молотком. Але якщо я не помиляюся. Але й то не факт. Мені здається, я вже цю карту не пройду, але я надіюся, ви не образитесь на мене, і це, я думаю, вже буде кінець відео. Тому що сильно я вже втомилася. Якось це сильно тупо звучить, але я реально втомилася. Я просто не можу цей ключ знайти, все, у мене депресія. Так, закінчуємо зараз цю гру. І я думаю, на цьому буде все. Бо я просто не можу знайти оранжевий ключ. І я не розумію, де він. І не пам'ятаю, як то відкрити, чим. Опа, мене ще й вона з'їла, але в останні секунди. Ну, я думаю, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім па-па.